Березівський район, Одеська область, місто Березівка. Автор Карина Парамоненко. Нарешті буде перемога. Нарешті буде перемога! Вже відступають вороги. І почекати ще геть трохи. Прийдуть солдати із війни. Поштарка вже листи розносить. Хто ще живий, кого нема. А мати, бідна, просить, просить. Скажіть, чекала не дарма. Поштарка лиш ховає очі. Ну як сказать, його нема. Загинув він тієї ночі. Життя забрала ця війна. А мати стала нерухомо, дивився в небо зір її. Он поміж хмар над її домом клин білих, білих журавлів.